На налаштуванні зварювальний апарат edon MIG двісті вісімдесят оновленої версії. Маю можливість відповісти на популярне запитання, а який же максимальний струм у режимі MIG? Апарат вже налаштований, напруга холостого ходу п'ятдесят вісім вольт. Для даної версії максимальний струм у режимі М М А сто шістдесят ампер і напруга двадцять чотири вольта. Ввімкнено режим MIG, крутимо регулятор у крайнє праве положення і бачимо струм сто сімдесят п'ять ампер. Апарат налаштовується за допомогою баластного реостату. сто сімдесят п'ять ампер ми отримали при ось таких от секціях реостату, а саме дві вісімдесятки і одна сороковка. Якщо я приєднаю три вісімдесятки, крутимо регулятор у максимальне крайнє положення і отримуємо струм більше двохсот ампер. А для тих, хто не зрозумів, чому саме так, поясню простими словами. У режимі М М А регулюємо струм, у режимі MIG регулюється напруга. Відповідно до перерізу провідника, а саме дроту нуль цілих вісім десятих міліметра або міліметр, ми маємо різний струм на виході. При крайніх положеннях регулятора, тобто коли ми викручуємо регулятор на максимум, при нуль цілих вісім десятих дроті на виході ми отримуємо струм не більше ніж сто шістдесят ампер. Про це навіть вказують деякі виробники. Якщо ми ставимо дріт міліметровку, то ми отримуємо струм двісті і за двісті ампер навіть. Тому ніяких статичних ампер у режимі MIG не було і бути не може. Тут регулюється саме напруга. І відповідно до опору провідника ми можемо мати різний струм.